Всім привіт! Це канал Рябі коні Мощаниці, і сьогодні я би хотіла показати вам, з якими проблемами ми стикаємося влітку з конями. Влітку у коней дві проблеми – це муха і гедзі. Нещодавно бачила у Фейсбуці, в групах, показували фото коня з розпухшими очима, питалися, що це, що робити, як з цим бути і так далі. Це відповідь проста, це муха. Я прийшла до коней, вони там стоять. Це у нас така кошара із гімна і палок, скажімо так. Там водичка стоїть. Вони, певно, вже її випили. Зараз подивимось. Ні, водичка ще є. От в таких корзинках це дощова вода, яку ми збираємо. Це кошара, вона досить така велика, загорожена електропастухом. І вони собі тут тусять зимою і, як бачите, літом. Але літом тільки частково, коні зараз розділені на три групи. Тобто дві групи кобил по дві голови, ну, дві з половиною. І жеребець гуляє окремо від кобил. Тому що, як я казала вже в першому відео, він мені потрібен як робочий коник, і він не може бути з кобилами разом. Відповідь проста. Чого? Того, що він жеребцює і трошки дуріє. Не скажу, що з ним тяжко, ні, не тяжко. Просто не будемо його провокувати на не, небажані дії. Так от, повертаюсь до проблем. Перша проблема – це з очима. Бачите, кобилка, і у неї очі такі, іди сюди, такі червоненькі, підпухляні, от такі трошки. Це вже не сильно, це вже воно пройшло. А от у іншої кобили тут проблема трошки серйозніша. Так? От бачите, розпухше око, геть мухи туди лізуть. От така проблема. Якщо не лікувати це все, забити <laughs> і не звертати уваги, то просто коні після цього сліпнуть. Не зразу, але рішення дуже просте. Ось така мазь. Може бути будь-яка, може бути просто тетрациклінова очна мазь. Ми її закладаємо в очі, і це запалення, скажімо так, воно зразу буквально через півгодинки, годинку зразу знімається. Тобто почервоніння проходить, і кінь нормально собі почувається. Ой-ой-ой.
Зараз я їм позакладаю мазь, і воно все пройде. На день десь два-три рази цього достатньо. Якщо запалення не сильне, то можна навіть і один. А чого від мухи? Тому що, дивіться, вона зробила купу і зразу тут повно мух. Зараз жара під тридцять градусів тепла, і ці мухи потім лізуть просто в очі. І нічого з цим зробити не можна. Просто не запускайте це. Ми цього не бачимо часто, але воно є, це завжди є. Це, це ось в кошарі, де якби мух не, не так багато, але, але вони є. І вони просто лізуть в очі. Особливо коней, в яких нема чубчика, які не можуть відігнатися. Продовжуємо далі. Іду до коня. Буду їхати до двох інших кобил. Вони не так далеко, але оскільки там є горбак високий, а мені трошки не дуже комфортно підніматися на нього, то я їжджу вверх. У мене тут такий падік. Ось. Там, звичайна робоча вуздечка без капсуля, і корда, і недоуздок. І чомбур, на який я, собственно, прив'язую коня. А корда мені для того, щоб зводити кобил до річки. Вони забігають прямо в воду і там собі п'ють, кайфують, можуть лягти в водичку, потьопатись. Ну, кінь не дуже любить такі процедури. Він чогось у мене не любить воду. Ось так виглядає кінь, готовий до роботи. На ньому падік, недоуздок і уздечка. Пад в стилі вестерн, дуже легенький, дуже зручний, до речі. Не рекламую, але я вже користуюсь ним третій рік. Він такий досить плотний, такий шикарний пад. Тільки з мінусів це він трошки забився шерстю, під нього треба ще ложити вальтрапчик. Ну, я на початку ложила вальтрап, а потім перестала, тому що мені незручно носити це все з собою. Просто береш його під руку і пішов. Е, із мінусів те, що поміняла підпругу, оскільки стара підпруга, вона порвалась, відірвалися пряжки, е, тому що падік постійно, ну, заїжджала ним в річку, по калюжах, підпруга постійно мокла, не встигала висихати і просто вже вона зносилась. А користуюся ним майже кожен день. Отак юзаю. Та зараз поїдемо.